Пані Світлана каже, то вже знімай щось, вже знімай щось. Каже, люди нас давно не бачили, забули про нас, ми про себе нагадуємо. От. Що у нас? Пересаджуємо мальочка. Я не знаю, скільки його тут, ну, але його тут багацько. Це все у нас макроподи в переміжку з вогняний, синій і чорний. Плюс ще тут. Це тільки три акваріуми таких ми з малька звільнили. І то ще бачу, що не сьогодні звільнили.
Ні, не все.
От, і ще тут сюди. А тут тільки от він з неї ще сьогодні в них кохання. От він зробив вже там гніздо і з неї видавлює. Від самого ранку її тисне. У них там весело. Тут що, теж макроподи, тут вже витиснув вже ікра. Десь, напевно, післязавтра вже будуть, буде малеч. Проблема вийшла з хроміс красенями. Ми хроміс красені, от вони у нас пара віднерестилася. І от це все хроміс красень. Чекаємо, поки впаде в колір, і будемо виставляти на продаж. От, тут зробили, ну тут, коротше, не знаю, тут соми родили, сифонку не можемо зробити, малі соми на дні. І плюс креветки на дні, і коротше вони тут всі. І мальок гупіка, і, і не знаю. Тут віднерестилися, е, як їх називаються, то ці сині папуги ці, ні, то якось інакше їх називають. Ну, коротше, це хлазом полосата разом з цими попугаями тими синіми такими. І плюс сом віднерестився, але вже не знаю, де той мальок подівався, напевно, вони його поз'їдали. Бо ці крокодили такі наглі дуже. От, що далі? Ага, хроміс красень. Тато з мамою. А зараз не видно ікри, вже поз'їдали хтось равлики чи хто. Ну, коротше, куча білої ікри. Напевно, їм не сподобалось щось. Ну, зараз глянемо з вами. Подивимося, що там є ікра, немає ікри. Нема. Було куча білої ікри, вони її повикидали з гнізда і так і залишили. Не хочуть вони нереститися. Оці, так, макроподи знов тут. Якщо видно, не знаю. Лічинки ще тут. Ще треба забирати їх тут. Ну, там. Тут теж ні сифонку не зробиш, поки мальок. Нічого. Цей що? Цей теж віднерестився, сидить біля гнізда. Тут, якщо вам видно, мальочок вже є. Оці чорні крапочки, це вже якраз мальок.
Теж не просифонити. Тут же був мальок, теж десь плавав. Тут же він трошки більший, якщо приблизити. Де вони там? А вон плаває. Так, тут що? Тут теж мальок. Тут віднерестилася молінезія, сніжинка. Оці, що в сітках сидять. От. Тут самки. Ну, тут алкоголіки на продаж. Ми рибу так вже зараз багато не тримаємо, бо нас не буде довго. І тому мусимо зараз зробити з тим всім порядок. Тут гурамики. Я їх вже посадив дві разом пари, бо щось не хотіли вони нереститися соми. Такі крокодили, треба комусь поспіхати, вони нажираються вже аж пузанки вверх. От, ну тут ще ж ці соми штерба, панда і так далі. От. От самочка ще залишилась. Чекаю, чекаю, щоб пузо виросло, самцем її посажу теж. От, так що у нас такі, такі справи, водорослоїди. Оці голубі папуги тут тільки зробили підміну ще. Ще треба ще раз буде. Так, барбуси. Барбусів я на яйця не сажу, бо тут мене вже не вистачає на них. От, а так загалом, ага, ходіть, я вам ще покажу трубочника Ізю. Трубочник Ізя у нас розрісся. І теж не знаю, я не знаю, як він вижив, якщо годувати будуть через день, а то й через три. Отаким макаром він іде. Таким, бачите. Вже яйця є, все є. А часу. Ну, я, до речі, я взяв таких мочалок на Тему п'ятдесят штук за сто вісімдесят гривень. І от такими мочалками я пересаджую з одного в інший. Ну, коротше, тут і в кожному ящику їх мало. От, любий ящик відкритий. Трубочник Ізя є. А, і ще я в акваріумі якось знайшов елофорус, але ж бачу зацвіло, але елофорус є. Ух, запах елофорус має, звісно, да. Бімба. От, так що такі в нас справи. Поки риби не набираємо. Чекаємо, поки наша підросте, і мусимо їхати надовго. <coughs> Скільки, пані Світлана, вас не буде в Україні? Два тижні. Алілуя. Ще я б вже не їхав на два тижні. Я би десь на море поїхав, хоча б Чорне. В Одесу пані Світлана не хоче. А, меченосці. Меченосці не знаю. Я не бачу приплоду від них взагалі. Деякі вже бачу повиростали.
О, десь тут рибі не дуже щось в цьому акваріумі. Ну, коротше, тут ціла збірна. Ну, рибі тут не, не подобається в цьому акваріумі. До речі, ці равлики. Боже, забув, як їх називаю. А я ще докупив неретину, наверху маю. От ще в нас є з неретини багато. Так багато, сорок штук я взяв неретинки. От, я вже покажу вам все одним. От, і неретини на сорок штук, але багато відійшло. Бо береш, думаєш, що вона жива, перевертаєш, а ракушка наполовину пуста. От. Ну, але будемо надіятися. Тут що, тут малі соми. Вже я бачу, молінезія віднерестилась. Хто вижив, той вижив. Тому пощастило. Вон соміки вже підросли, так що я вам показував. А тут поховалися. А, і тут соми віднерестились, і там ще дві пари анцитрусів є. Теж. До речі, анцитрусів ми набрали трохи забагато. От, бо вони є, по-моєму, вже в кожному акваріумі. О, сидить самець. От. І до нього ще десь там самка має бути. От, а я не маю гнізда. У мене гнізда закінчились ці е, дуплото. Треба якісь буде хоч стакани поставити, може в стаканах віднерестяться. От, так що якось так. Якщо вже ви додивилися до кінця, значить у вас вистачило терпіння слухати мене і дивитися на нас. От, і от, ми вже приїдемо, більш так плотно займемося рибкою. От, розкажу вам про Івано-Франківський ринок критий. Багато цікавого. От, так що буде що подивитися. До зустрічі.